Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. тринадцяте липня, Київ, Почайна. Друзі, тільки повернулися з відрядження з Кривого Рогу. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. На годиннику сьома ранку. Продавці вже в роботі, розкладають свій крам. Перші покупці уважно розглядають товар. Обіцяє бути сонячний і цікавий день, тож залишайтеся, будь ласка, з нами до кінця. Попереду буде цікаво.
За тисячу гривень.
Друзі, вперше побачив таке блюдо Київ.
Де комплект? Де?
Зображення.
Ну ви ж бачите, Оце? Мисливський, так. Да. Це мисливський.
Будянський фаянсовий завод, подивіться, яка краса. Настінне блюдо. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Скоріше всього, що виготовлене було під замовлення, під якусь подію. Певну дату, яка проходила в Києві. Блюдо ЗІК сто п'ятдесят гривень. А таке скільки?
сто гривень.
сто гривень Коростень.
Налівочок, маслениця, ваза, кувшин і чайничок.
Ага, Тернопільський фарфоровий завод, горох. Тисячі гривень. А кавовий такий скільки?
Тисяча фіалка.
Також Тернопіль.
Да. Там на дванадцять персон повний.
дванадцять персон, тисяча гривень. А такий?
Хризантема тисяча. Весь набор, і там даже, бі- ні, не весь, а маслениці немає, але плюсом ідуть чашки, бо там в наборі йшло шість, а у нас десять.
Хризантемка. Ага. Тисяча так виходить.
А?
Тисяча? Тисяча гривень. Хризантема. А такий скляний набір скільки коштує?
Богемія дві п'ятсот.
дві п'ятсот Богемія. Дуже гарний. Рідкісна ваза. Ручний розпис. Зображення є присутнє. Клеймо Коростень. Скільки така ваза?
Так, набір рибок, Полонський фарфоровий завод. А скільки коштує набір? Яка ціна набору? двісті гривень. Кокос? Кокос?
Да.
Чи слон? Слон з кокоса.
Это слон из кокоса.
З кокоса, ага. Скільки коштує?
Кокосовый орех. сто гривен.
сто гривень.
Я не успел разложить.
Доброго дня. Скільки така статуетка?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. триста?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Полонський фарфоровий завод. А, а мишка?
Мышка сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Собачка новенькая появилась.
Київська, так?
Собачка четыреста.
Київ. Песик пудель чотириста. А орел скільки?
сто пятьдесят.
Ручна робота, дерево сто п'ятдесят. Дивлюся, буйвол у вас з'явився також новий, так?
За пятьдесят гривен отдаю, потому что здесь немножко здесь и здесь надо работать, и будет за пятьдесят гривен отдам.
Ага, з рогами. Угу. Угу. Супер. А два песики закоханих, він та вона.
Ага. сто пятьдесят парочка.
Сільничка, подивіться, друзі, які гарні. Що то вони ще? Обнімаються, так?
Целуется.
<laughs> Так. Друзі, хочу звернути вашу увагу ось на цю статуетку. По-перше, виріб Полонського заводу. По-друге, що я, на що я звернув увагу? Ручний розпис. Ручний розпис. Так, так. Подивіться, які форми лиця витончені. Дуже рівні. Тобто повністю статуетка розмальована вручну художником. А саме головне, зверніть увагу на донце. Клейма немає, але є авторський підпис. Придбаю для власної збірки. Подивіться, які гарні вироби з дерева. Пташка Орел сімсот, козак п'ятсот, ручна робота. Скільки такий набір коштує?
сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят гривень. Бориславський фарфоровий завод. А молочник?
сто.
сто гривень.
А статуетка, будь ласка, Київ. дві тисячі п'ятсот? Угу, дві тисячі. Так, дві тисячі п'ятсот гривень. В новому стані. Дуже гарно. А блюдо овальне, підкажіть. сто гривень. Німеччина. Угу. Самовари в пропозиції.
Мабуть, спробувала набрехати. Пішло, поп'єрло.
Ну да.
Персики. Скільки коштують персики?
сто двадцять.
сто двадцять за кілограм. Кавник. Виробник Білорусія. Ціна сто гривень.
Все по двадцать, все по двадцать.
Годиночки в пропозиції.
сто гривень.
сто гривень скринічка. А це що?
Для это, кальян.
Ага, для кальяну. А така іграшка? двадцять. Полонський, так?
Да, да, да.
Ага. Котигорошку статуетка. Полонне шістсот гривень. Дівчина біля тиночку. Ручний розпис. Також полонне вісімсот гривень. А лебедь скільки коштує?
триста.
триста київський. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Угу. А такий фотоапарат підкажіть, будь ласка.
тысяча двести.
тисяча двісті Зеніт. А годиночок Слава?
триста.
триста. Жіночі прикраси на будь-який смак. Великий асортимент. Підкажіть, будь ласка, яка ціна такої?
триста гривень.
триста гривень. Чехія, так?
Наверно.
Угу. А така з квіточками?
сто гривень.
сто гривень.
Знаходимося на головному ряду. Сьогодні погода сонячна, орієнтовно плюс двадцять п'ять градусів. Друзі, комфортна погода, тому з великим задоволенням продовжуємо нашу прогулянку. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Фарфорові вироби. Чайниця полонне, без верхньої кришечки. п'ятсот гривень. Дуже крута локація фарфору, скла. Пані Марина, вітаю вас.
Привет.
О, а це що за гавайський хлопчик? Доброго дня, пане Борис.
Доброго дня.
Ви сьогодні серйозний у нас.
Конечно.
Так. Дивлюсь.
Серьезнее не бывает.
Дивлюсь, така сорочка у вас. Літня гавайська, дуже гарна.
Гарнесенько, гарнесенько.
Але я турбуюся, що будуть пчоли на вас сідати, ні?
А, я ж, я ж с природой.
<laughs>
Главное, чтоб не опылили.
Гла.
Да, я ж с природой воедино. Это ж пчелы, это самые трудолюбные, это вот такие вот, как и я, трудяшки.
Саме. Так. Так, так.
Мы приносим мир и радость людям.
Так, так. Е, пане Борис приносить і пчоли його.
І пчоли, пчоли.
Так, так, так. А підкажіть, будь ласка, скільки такий бичок коштує?
Оце до пани Марини. Він тільки сьогодні прискакав.
Ага.
То, та, тому я не
Пані Марія.
Але ж він поки скакав, у нього рог, вон, видишь,
знаю.
Ага, а що ж?
откололся, тут трещина така.
Ага, і скільки він?
Та сто гривен надаю за то, що...
сто гривень. А, а, калькуля...
Оце ціле...
а калькулятор скільки?
Ось ці двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят.
Да, це, оказывается, виз- м, есть любители, которые собирают вот такие счеты.
Угу. Серйозно, колекціонують, да? Угу.
Да, и они есть разные, разные фабрики.
Угу. Угу.
Деревянные самые дорогие. Вот маленькие двести пятьдесят гривен.
Угу. Угу. Ціняться, якби, да?
Да, ценятся.
А скажіть, будь ласка, це корзина і пошкоджені речі.
Так. Так.
Продається одним лотом, скільки коштує?
Та тисячу.
Тисячу гривень.
Да, ну так все.
Друзі, ось подивіться, будь ласка. Можна декорації набрати, скляночки, ось дуже гарна статуеточка.
Вместе с вот этим.
Ось півничок, штоф. Тисячу гривень разом з корзиною. Ну, пане Борисе, у вас сьогодні акційний день.
Да, да, день акционный.
Дивлюся, гарний.
А вот есть такая корзиночка тоже пришла.
Ага.
Ну, тоже там,
Тоже
Скільки вона?
тоже там маленькая,
сто гривен.
Маленькі, сто гривень.
там есть заводской с- м, раскол, но это не, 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 не такая трещина.
Угу. Угу. Пане Борисе, ну декілька слів побажайте, будь ласка, нашим підписникам.
Уважаемые подписчики, смотрите канал, рекомендую, покупайте на этом канале. Цены самые лучшие, лучше цены.
А що за канал? Що за канал?
Порцеляновий посуд.
Ну, пане Борисе, ну.
Порцеляновий посуд канал.
Все, гарного дня, будьте здорові.
От. Самі гарні ціни, самий гарний канал. По посуді.
Дякую. Будьте здорові.
Да, сам, да, самое главное, что все знают.
Як там, сам купляю і вас запрошую.
Так, так, сам купляю и вас запрошую, да.
Так. Так, дякую. Два слова, будь ласка, пані Марина. Все добре.
Да, він все знайде.
<laughs> Дякую. Дякую. Все, пока-пока, будьте здорові.
Пока-пока.
Розпаковка. Рідна коробка. Чайний сервіз тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Давайте разом подивимося, що в цій коробці. Прошу. Чашки, ручний розпис. Дульово дев'яносто другий рік, тонесенький фарфор. Шість чашок. Далі чайник, ручний розпис, цукорниця, молочник, дві кришечки, чайник і цукорниця, блюдечко. І саме цікаво, пиріжкова тарілочка. Ціна такого сервізу одинадцять тисяч гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Підписуйтесь. Хто буде мати бажання, будь ласка, замовляйте. Дуже тонкий фарфор. Всі предмети в новому стані. В рідній коробці. Васильків, майолика. До речі, друзі, самовар декоративний, можна використовувати як цукорниця. На кришечці є невеликий дефект. Без клейма, виробник Коростенський фарфоровий завод. Ціна чотириста гривень. Васильків. Полонне яблуко.
Просто номер стоит, конечно.
Ага. Схоже на Кузнєцова. чотириста гривень.
Да, за четыреста бы было уже отдать.
Ага. Скільки воно по вазі? Десь кілограма півтора? Два? Десь так, так? Три.
До двух, наверное.
Ага, тримайте. Угу. Доброго дня, пані Олена.
Вітаю вас.
Ви сьогодні в цій сукні просто чарівна.
Ви мені дуже льстите.
Я... Якщо, якщо чесно, то мені дуже подобається, по-перше, щоб була на дівчині жінці сукня, а по-друге, горох – це просто.
Ну, літо ж на дворі.
Тому дякую, що порадували. Як ваш настрій?
Все чудово.
Все добре. Так, дивлюся, обновочки, нові пропозиції у вас, так? Ось, наприклад, песик дуже цікавий. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Дві з половиною тисячі.
Дві з половиною тисячі Ленінград.
Полевичу в день ухода на пенсию от коллектива смены Б, Уварова, Дубовенко, Петронгравского, Слюсарь, Лілейка, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Друзі, подивіться, який песик симпатичний. А скільки такі?
Димковська іграшка по вісімсот.
Це Димківська, так?
Да.
Ммм, вісімсот гривень.
Тут є навіть новенька ось з бірочкою в новому стані.
До речі, не часто побачиш. Угу. Угу. вісімсот за одиницю, так?
Так.
Ага. Угу. Дуже гарні, дуже гарні. Підкажіть, будь ласка, блюдця.
По двісті п'ятдесят нові.
Це ел еф зет, так?
Так.
Угу. ел еф зет.
По
Ага.
Добре.
Доброго дня. А скільки такі кавові чашки?
Такі по двісті.
двісті гривень.
Німеччина, ваші Нідерланди.
Ні, це ж не Це ж не магніт.
Ну,
Пані Олена, що побажаєте нашим підписникам?
всього найкращого.
Всього найкращого. Щиро дякую.
І вам.
Все, всього доброго, до побачення. Маслянка у вигляді гусочки, качечки. Виробник Кузнєцов. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Є невеликі моменти, але для такого поважного віку це нормальний стан. Кобзар. Лімітована версія, присутній кракелюр. Виробник ел ка ес еф, Львів. Ціна сім тисяч дев'ятсот гривень. Частина чайного сервізу. Лісова пісня, лісова мавка. Чайник заварний. Чайник доливний. Ваза. Дуже рідкісний атрибут. Цукорниця та дві чайних пари. Тернопільський фарфоровий завод. Ціна за все, що зараз на відео, тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість придбати таку красу. Дитяча іграшка.
Панда.
Панда. Радянська, двісті гривень.
Циганка, танцівниця, ручний розпис, Київський експериментальний кераміко-художній завод, п'ять тисяч двісті гривень.
Валентина Липко.
А скільки вона?
Оперная певица украинская. Две триста.
Скільки? дві тисячі триста гривень.
Городниця.
А з Новим роком?
Пять двести.
п'ять тисяч двісті.
Під реставрацію.
Угу. Частина чайного сервізу називається Сорочинський ярмарок, Тернопільський фарфоровий завод, чайник, цукорниця, дві чайних пари та чашка. Також є пропозиції в телеграм-каналі. Ціна тисяча п'ятдесят гривень за все. Тернопільський фарфоровий завод в новому стані, перший сорт. Ось так люди на кравчучках привозять свій товар на Почайну, заматують в платочки. І отак розкладається товар і знаходиться в пропозиції. Такі газетка ось перекладається. А якого року газета? Цікаво. Участок Г Д Р є готовий план. Друзі, ось такими газетами замотують товар для того, щоб довести до барахолки. второе декабря тысяча девятьсот семьдесят шестого год. Политбюро Центрального комитета ка пэ эс эс. Ось так. Все обережненько, в платочки, в бумажечку. Привозиться на такій крачучці і продається. Рідкісні чайні пари, Тернопільський фарфоровий завод. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Ціна такої пари триста п'ятдесят гривень. Молочник. Мархлевськ, тобто Довбиш. Ціна такого молочника чотири тисячі двісті гривень. Кавовий сервіс «Лотос». Ручний розпис. Рідкісний, музейний.
Складається з двох кавових пар, молочника, кавничка з квіточками, малюнок з двох сторін та цукорниці. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ціна п'ять тисяч гривень. Друзі, хто буде мати бажання, будь ласка, замовляйте через телеграм-канал. Томат, скринічка, Коростенський фарфоровий завод, тисяча п'ятсот гривень. Чайник жовтого криття, ручний розпис, Полонський фарфоровий завод. В новому стані вісімсот тридцять гривень. Рідкісний чайник Київ. Не часто зустрічається, останній час взагалі не зустрічається. В новому стані ручний розпис. Київський експериментальний кераміко-художній завод. З двох сторін розпис. Ціна такого красунчика тисяча п'ятдесят гривень. Є в пропозиції в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте, будь ласка, за посиланням, підписуйтесь. Хто буде мати можливість, замовляйте. Фарфорові вироби. Чайник Городниця п'ятдесят, цукорниця Городниця, молочник Баранівка, Коростень, цукорниця, чайник Кавник, чашки Переяслів, Сумський фарфоровий завод, Городниця, Олександр Бродський, Київський експериментальний кераміко-художній. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Друзі, як і обіцяв в кінці барахолочки продемонструвати свої знахідки. Отже, будь ласка, перша моя знахідка – чашка Тернопіль. Саме в такій формі колекціоную. Такого зображення не було. Тому з великим задоволенням придбав для власної збірки. Друга знахідка – статуетка Травнева ніч, ручний розпис, авторський підпис.
Третя конькобіжка. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Є пошкодження, але це не впливає на її якість та колекційність. І саме головна на сьогоднішній день, як для мене, друзі, ви знаєте, я збираю такі скринічки з надписом Харків. Це від електробритви Ехо. Ось це мені вперше трапилося саме з бритвою в робочому стані. Харків сто один. Ось, будь ласка. На цьому це всі мої знахідки, друзі. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!